Отже, пане посол, доброго дня. Дуже дякуємо сьогодні за вашу присутність тут. Розкажіть, будь ласка, про інфраструктурну співпрацю між Україною і Румунією. Можливо, зможете поділитися новинами про якісь нові інфраструктурні проекти, які зараз впроваджуються, і як вони можуть допомогти нашій майбутній відбудові.
Доброго ранку. Передусім я хочу відзначити, що сьогодні відкрився дуже важливий захід, міжнародна конференція, яка організовується New Strategy Center Бухарестським на тему відбудови України. Це другий захід, який відбувається в Бухаресті протягом останнього місяця, який присвячений цій важливій темі. Протягом 2 днів будуть обговорюватися дуже багато різних питань, які стосуються безпеки, які стосуються інфраструктури, які стосуються оборонного сектору і багатьох інших сфер співпраці. Розпочалася конференція з обговорення питань безпеки, питань встановлення справедливого і тривалого миру в Україні. Я радий, що міністр закордонних справ України пан Андрій Сибіга мав можливість приєднатися онлайн до цієї сесії і викласти бачення України. Тому що не може бути встановлено справедливий і тривалий мир без того, щоб він був сприйнятий і погоджувався Україною, і був сприйнятий українським народом, який бореться за свободу, за Україну і за усю Європу. Важлива тематика буде, звичайно, присвячена темі інфраструктури. Вже на цей момент ми маємо багато проєктів, які розвиваються. Передусім я відзначу це погодження з обох сторін Україна і Румунія стратегічного плану розвитку інфраструктури кордону. Зараз ведуться роботи по завершенню будівництва мосту через річку Тиса в районі місту Сігету Мармацієй, завершення мосту і одночасно з цим мова йде про відкриття нового пункту пропуску на українсько-румунському державному кордоні. Це насправді буде дуже серйозне досягнення, і тому що це дозволить регіонам України та Румунії з обох боків Тиси значно посилити свою економічну співпрацю. Тому ми очікуємо, що вже ближчим часом ці роботи будуть завершені, і ми матимемо можливість відкрити цей пункт. Окрім того, і сьогодні вже згадувалися роботи, які ведуться по покращенню транспортної інфраструктури зв'язку між Україною та Румунією. В жовтні місяці було запущено пряме залізничне сполучення Київ-Бухарест. Це вже є можливість для наших громадян подорожувати без пересадок, і це великий плюс. Ми так само обговорюємо, дивимося на інші можливості, які би покращили залізничне сполучення Україна-Румунія. З румунської сторони зараз продовжується будівництво автобану в напрямку Сірету на румунсько-українському кордоні. І так само ми обговорюємо, яким чином ми можемо покращити і далі мобільність і покращити так само дорожнє сполучення. Є певні ідеї, які ми пропонували нашим румунським партнерам стосовно розширення інфраструктури сполучення в районі Дунаю. І зараз ці ідеї залишаються у нас на столі переговорів. Взагалі, тема, яка буде обговорюватися протягом цих двох днів, це відновлення України, і воно безпосередньо пов'язано з тією роллю, яку Румунія хотіла би відігравати в підтримці в проєкті відбудови України, і безпосередньо через ті можливості, які буде пропонувати Румунія з точки зору інфраструктури сполучення транспорту. Тому насправді тут є багато дуже напрямків, за якими ми можемо продовжувати взаємодіяти.
Дякую, дуже дякую, дуже дякую.